Так, ну що, хлопчики і дівчатка. Привіт усім. Бачите, що ми робимо? Скосили бадель, бадель кукурузи, на якому практично не було качанів. Ну там як, щось около двох, двох тонн чи двох <laughs> двадцяти центнер крутилося. Ну, так, ну це в, інше, в іншому відео буде про розмову про кукурудзу. Отак виглядає поле. Я ж кажу, бадель здоровий, практично стоячий. І ми сіємо ячмінь озимий. В нормі, це я переставив уже, по краях я сіяв вісімдесят кілограм і дев'яносто добрива. Амофос болгарський. А вже де в гони пішли, то сіємо е, сто. Ну, тобто края завжди жирніші, завжди вони випадають рідше трохи. А де всередину трохи густіше. І сіємо, зараз розкажу, як ми цікаво сіємо. Ми сіємо так, як косив комбайн. У нас жатка п'ять шістдесят, ну, типа кукуруза посаджена. <clears throat> А цей. А сівалка наша, сівалка. О, десь кум дівся вже, підгортай заліз у бункер. Вже должно закінчитися зерно. А цей. Воно він там ходить, живий. Я думав, бо я думав, десь упав. Я аж жахнувся. А він у бункер заліз, зерно підгортав, бо вже должно закінчитися. вісімсот кілограм бег. Так, а сім гектар посіяли. Сім з половиною. Сіємо ми тут по краях, комбайн ходив отак, по кругу. По кругу ж. А тут уже пішов ходить же ж косить як, ну, змійкою. То вже сіємо, що як я заїжджаю, коротше, у нас комбайн. Ось він, бачите, хто бачить, як там ще я опустю. Получається як? За шерстьою. Ну воно і так не забивається нічого, за шерстьою. Так, все, рушаємо ще. О, рушили, потухло. Так, і ось комбайн косив. Коротше, чотири рядка, ось чотири рядка і чотири рядка тут. Ну, восьмирядкова ж сівалка. І ми йдемо ось ножкою по міждуряддю, по міждуряддю. Якраз отам у нас виходить оте перекриття.
сорок сантиметрів, типа. Ну іначе тут, я не знаю, як тут можна, можна посіяти. У такому баделі без маркерів. Бо тут такий бадель, що ні, ну воно трошки видно, що воно прилежене. Ну, края я обсівав, то кліпав, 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 там, ну, погано було сіяти. Там воно ж все в одну сторону повалене, бадель не видно, де там той комбайн. Ну, примерно. Потоптані края ж комбайн розвертався. Ну, не дуже видно. То я так обсіяв, ну, з якимось певним, звісно, перекриттям. А тут виходить чітко в нас. Воно висів ото воно. І у нас, ну, сорок сантиметрів, типу, а, по двадцять сантиметрів на сторони, виходить перекриття. Оця шестиметрова сівалка, виходить, ідеально для покосу комбайна. Тобто ми так само колись сіяли і по палки цього соняшника. Ну, в соняшнику там, там цікавіше. Там просто якщо йдеш на, на зустріч, бачите, тут кукуруза, вона більш лагідна до сівалки, вона не застряє отам воно у крайні. А якщо ми покосимо так само соняшник, та стоя шестиметрова жатка, там виходить трошки нюанс. Туди наклонено і сюди наклонено. На стику виходить, сівалка сіє, наклоняє, потім йде на зустріч, і оті крайні секції в нас забивалися, ну як, наштрикувалися. То приходиться на соняшнику в нас викосювати гінками. Ну, гінки там по п'ятдесят метрів чи такі так, на око там я їх робив. А тут же ж змійкою комбайн косить. Скосив сюди, потім розвернувся сюди. Ну, типа. Це бачите, як ми йдемо за, за шерстю, типа. І так осіємо. Получається, що зручно і все должно получитися чітко. Так, ну що тут, сигналізація працює. Так, я два датчика й не зробив, бо трохи ходить якась у нас чума бобонська, ще не знаю, ну коротше, щось, якісь ковіди далі давлять народ. Не знаю, нас перехворіли практично всі в сім'ї теж. І я оце це ось сію зараз. І, коротше, ну ще хворий, добре хворий, до таблеток німіду напився і працюємо.
Так що такі діла. Задача нам сьогодні оціять оці двадцять, там скільки тут, три пая, двадцять два гектара чи двадцять один тут. О, получається чітко. Так що, отакі діла, отака картина. Там, я ж кажу, вже такий шар хороший, решток. Кукуруза була посіяна після кукурудзи. Після кукурудзи вже. Ну і вже практично воно солома, вже бачите, вже її практично і немає. Ну, не знаю, нам сподобалося той рік посів по, по кукурудзі озимого ячменя. Йому якось там, якось у кукурудзі пшеницю, звісно, не пробували. Ну ячменю дуже чудово в такій стерні ячмені. Воно зараз уже дощики пройдуть. <laughs> Якщо пройдуть. Вчора прикол, малюють вечором на погоді. На суботу п'ять, ще, ну да, на неділю тридцять, на понеділок двадцять, на вівторок, коротше, там ще якісь там п'ять, чи, ну, коротше, на чотири дні, типа, мол, опади. Ну, ранку встаю, один і один міліметра. Якого, звісно, не буде. Ті один і один міліметра не буде. Ну, не знаю, надіємося на краще. По-любому на краще надіємося. Так, зараз заходимо знову в гінку і сіємо. Може ж колись дощ піде. Так, ось о наші чотири рядочки. Бачите, кукуруза вся стояча. Блін. Піпець. Не зав'я... Якраз оце пізній посів оцеї кукурузи тут у нас на... получився. Ми сіяли його там двадцять третього чи двадцять четвертого квітня. І вийшло, що в нас вона попала в самий ад, в самий, в саме пекло, пекло сонця. Пекло, пекло таке, що просто було. Ну, бадель вимахав капітальний. Коротше, покровна культура получилася просто ідеальна. Так, ну що, буду я закінчувати відео, бо в мене горло <coughs> стекляне. Не цей. Сильно не поговориш. Уже, уже, як кажуть, Ну, коротше, такі діла. Так що така вам казочка, малята, хлопчики, дівчатка, на ніч. Приємного перегляду. Так що пишемо, коментуємо. І ми далі працюємо. Скільки у нас там уже? вісім гектар. Ну, вже поставили сто кілограм. вісімсот кілограм, коротше, бег. Ну, одважили у прицепі дві тисячі чотириста і на три бега перетравили. Ну, пере... обробили фунгіцидом і інсектицидом. Ну, інсектицидом можна було не обробляти, ну, обробили, так. Ну, дивіться, яка стерня пшениці спереді. О! Все, закінчується. Все, бачите, спрацювало. Це зараз нам якраз у той край може й не хватить. Ну, нічого, там кум дивиться зверху. Так що, спокійної ночі, поїхали ми працювати.